Нині аеропорт Вінниця активно нарощує авіапотужності. Вже вкотре готується до зустрічі паломників з Ізраїлю. Третій місяць двічі на тиждень функціонує повітряне сполучення з Москвою. Любов Олександрівна дізналась про цей рейс з інтернету. Розповідає, в довідковому центрі аеропорту є вся необхідна інформація про напрями та час польотів, ціни на квитки. Жінка понад 30 років проживає у російській столиці, але родом із Вінниччини і часто приїздить до родичів. Тому добре знає різницю подорожі потягом та літаком.
Я їхала на Новий рік на поїзді, і я практично ті ж гроші потратила зараз на літак. То саме. Но зато комфорт і удобство не зрівняти з тим, що їдеш 24 години, ну 22.
До вподоби пасажирам і рейс до Чорногорії. Послугами місцевого аеропорту скористався і голова обласної ради Сергій Татусяк.
Економія часу, ресурсу, ну і саме головне, що зручності і коштів, тому що набагато дорожчий аеропорт в Бориспіль, Жуляни в Києві. Ну а сьогодні ми все робимо для того, щоб нашим людям було зручно.
Нині керівництво області та аеропорту активно працюють над впровадженням нових авіасполучень, відкриття яких заплановане на кінець поточного та наступний роки.
Активно ведемо перемови стосовно відкриття напрямку на Польщу і паралельно розглядаємо можливість відкриття Сімферополя. А загалом я хотів би в котрий раз звернутися до вінничан з проханням вимагати в туристичних фірм рейс на Туреччину. У нас є абсолютно всі підстави, в нас є технічні можливості.
Наразі окреслились перспективи євроазійського повітряного сполучення. Під час офіційного візиту китайської делегації до Вінниччини обласна влада ознайомила інвесторів з Піднебесної з потужностями аеропорту в Гавришівці.